Розігруємо шість ящиків яблук від торгової марки «Коник». Це яблуко червоне всередині. Саме з нього робиться сидр розе Монбар. Щоб взяти участь, купіть від шести пляшок сидру Монбар на нашому сайті monbar крапка com крапка ua, а також підпишіться на наш інстаграм. Результати конкурсу будуть опубліковані шістнадцятого вересня на нашому інстаграмі і буде шість переможців, які отримують по ящику цих червоних яблук. З цих яблук, вони спеціальні, бачите, червоні всередині, робиться сидр розе, рожевий сидр Монбар. Цей сидр був визнаний найкращим сидром у світі на конкурсі в Лондоні. Ми отримали дві нагороди. Купуйте сидр Монбар на сайті monbar крапка com крапка ua. Всі, хто купить від шести пляшок сидру, отримають можливість виграти ящик червоних яблук.